Всім привіт! Вітаю вас на каналі Бізнес у рваних штанях. І сьогодні ми поговоримо про Nibiru. Це фінансовий хаб, а також блокчейн першого рівня. Зараз перед вами головна сторінка сайту, з якої ми можемо побачити, що Discord у них доволі таки популярний. Станом на шістнадцяте лютого більш ніж двісті вісімдесят шість тисяч підписників. Але будемо чесними, більшість з них прийшла через аірдроп. Сьогодні ми про нього поговоримо, дізнаємось, чи варто його проходити, як проходити взагалі. Блокчейн зараз знаходиться на стадії тестнету, тож ми можемо легко отримати якісь плюшки, а також в кінці відео зачепимо і сам тестнет. Навряд чи за нього будуть хоч якісь винагороди, але все ж таки ми подивимось, адже це всього лише п'ять хвилин часу. А зараз давайте перейдемо на CryptoRank. Тут ми бачимо, що в проект інвестували більш ніж двадцять шість з половиною мільйонів доларів. вісім з половиною спочатку, потім невідома сума, ще шість і ще дванадцять. Фонди є нормальні, є не дуже, в принципі, все як в усіх, але сума інвестицій непогана і це нас влаштовує. А тепер давайте дізнаємось, як отримати токени. У Nibiru є власна амбасадорська програма. Так, це ще не аірдроп, про нього трошки пізніше. Але, можливо, комусь буде цікаво і стати амбасадором. Адже це легко. Створюйте контент, підтримуйте спільноту, будьте розробником, і вам будуть винагороди. Винагороди теж все як звичайно. Зарплатня, ю ес ді сі, ен ю ес ді, я так розумію, це їх власний стейблкоін, або токен Nibi. Також мерч, ен еф ті, якісь віп-доступи і взаємна реклама. Ну що ж, ось і сторінка про аірдроп. Так, про аірдроп, а не сам аірдроп. Вона дуже важлива, тому вона буде теж в описі до відео, як і сторінка з аірдропом. Зараз ви побачите, чому вона така важлива. По-перше, ми тут бачимо, що аірдроп буде до двадцять восьмого лютого, часу безліч, тому що всього лише за півгодини ми впораємось. І далі ми бачимо, що на аірдроп виділять дев'ять і три відсотки від монет. Це добре для нас. Йдемо далі. Далі ми бачимо, є інструкції до гаманців. На жаль, не всі користувачі вміють користуватись гаманцем Leap або Keplr, додавати туди різні мережі. Тут все продумано, є інструкції, обирайте гаманець, який вам зручний. Особисто я використовую Keplr. Під час аірдропу ми будемо отримувати токени, це пізніше.
І тепер ми йдемо до умов. Умови аірдропу. Ваш Twitter аккаунт має мати більш ніж п'ятдесят підписників. Ну, як звичайно, будуть перевіряти на ботів, на сибілів і, скоріш за все, ми будемо проходити кусь. Тому що не усі країни мають доступ до аірдропу. Тобто США, Канада, Великобританія, Куба, Іран, Корея, Сірія. На жаль, Росія має доступ, але, на щастя, ми маємо доступ. Тож, давайте тепер йдемо на аірдроп. Ну що ж, нарешті сторінка аірдропу. Давайте спочатку скажу, чому я раджу його проходити. Як ви бачили перед цим, ми будемо проходити кусь, тобто абузити практично неможливо. А також виділяють дев'ять і три відсотки токенів. Тобто, якщо Nibiru не вистрілить, якщо це буде нікому не потрібний блокчейн, ми все одно можемо отримати непогану суму. А якщо він ще й вистрілить, то це ж взагалі музика. Давайте вже проходити аірдроп, бо ну, не терпиться. Давайте, спочатку нам треба буде під'єднати Twitter, потім гаманець, а потім ось тут у нас не буде галочки. Щоб вона з'явилась, нам потрібно Link Wallet. Звичайна транзакція, і далі все буде доступно. Переходимо конкретно до завдань. За завдання ми можемо отримувати поінти. Завдання прості. Ретвіт, лайк, ретвіт, лайк, ретвіт, лайк. Раджу це все виконувати не одразу. Тобто зробили лайк, ретвіт, через годинку-півтори ще один лайк, ретвіт, через годинку-півтори ще один лайк, ретвіт. Тому що Twitter – це така фігня, яка може вас забанити. Тому краще витримати якісь паузи. І далі нам варто пройти глім. Давайте перейдемо до гліму, тому що тут нема про що говорити. А глім не кожен зрозуміє, не кожен може дивитися в завтрашній день. Як ви всі знаєте, глім – це завдання, коли ми їх виконуємо, ми отримуємо певну кількість лотерейних квиточків. Як ви бачите, тут написано плюс один. І потім серед цих лотерейних квиточків, які є в усіх користувачів, розігруються певні винагороди. Але, але, цей глім працює не так. Тут всі переможці. Всі. Тому ми бачимо лише плюс один за кожну дію. І далі у нас є розшифровка. Розшифровка, яке завдання, скільки нам додасть поінтів на сторінку airdropа.
Як ви бачите, Twitter п'ять тисяч, Discord два, Telegram два, TikTok півтори і так далі. Тож, проходимо і не соромимось. Далі, далі, в принципі, все. Ось і весь аірдроп. Нема чого робити, попідписуватись на соцмережі і забути. А тепер давайте глянемо, який же там тестнет. Якщо чесно, я навіть особливо не приділяв уваги і, можливо, не все знаю про їх тестнет, і там насправді безліч дій. Але якщо ви не розробник, якщо не розробник, то ось все, що я побачив. Є сторінка, теж дам в описі. Тут є кран. Під'єднуєте гаманець, вам дадуть одинадцять монеток. Далі ви їх можете застекати. Я стекав за Nibiru Zero. Якби всі туди стекають, як ми бачимо. І далі нам якби мають нараховуватись нібі, які ми зможемо клеймити, але в мене постійно там нуль, тому я вже і не чіпаю. За п'ять днів там лише нуль. Це весь тестнет. Чесно. Виглядає як повна фігня, але є Nibi Swaps, Nibi Perps, вони ще не готові. Тож я сподіваюся, що в майбутньому буде якийсь нормальний тестнет. Блокчейн поки що лише розвивається, а аірдроп вартий уваги, тому що ну, не буде тут абузерів, і ми зможемо легко щось підняти. Тож, дякую вам за перегляд, підписуйтесь на наш канал і підписуйтесь на наш телеграм. В телеграмі огляди ринків, в телеграмі огляди лише потрібних новин, які впливають на ринки, розіграші і взагалі там душевна атмосфера. В коментарях часто людям роздають долари, а часто допомагають, а ще можна похіхікать. Що ще треба? До зустрічі! Дякую за перегляд.